Значить, ті собаки, які мають польові дипломи і отримали оцінку екстер'єра на даній виставці добре, дуже добре, відмінно віднесені до певних класів. Значить, їм будуть видані на руки дипломи. Ті собаки, які не мають польових дипломів, вони не є племінними собаками, на ці собаки вам будуть вручені свідоцтва, які отримали оцінку екстер'єра, отримали свідоцтво. О, значить, собаки молодшої вікової групи, які отримали оцінку екстер'єра дуже добре, будуть нагороджені великим срібним жетоном, і собаки молодшої вікової групи, які отримали оцінку добре, малим срібним жетоном. Значить, собаки племінного класу, значить, другого класу будуть нагороджені малими е, срібними медалями, першого класу віднесені, значить, малою золотою медаллю, і собаки класу еліта будуть е, нагороджені великим, великою срібною медаллю. Все, готові, так? Да? Значить, шановні колеги, на нашому ринзі проходила сьогодні експертизу тридцять сім собак. Загальна кількість, з них сімнадцять собак класних, тобто ті, які мають польові дипломи, і дев'ятнадцять собак без польових дипломів. Значить, тепер вручимо, да, спочатку зі свідоцтвом. Да, свідоцтво. Значить, свідоцтвом. Значить, великий срібний жетон. Оцінка дуже добра. Дратхар Абрек, власник Садиров.
Є.
Будь ласка. Молодець. Перше місце, молодець. Так держать. Все, сідло для нього тепер і будеш молотком на ньому їздити. Гарний собачка сьогодні. Так. Великий срібний жетон, Дратхар Лорд, власник Гринчук. О, а, а де хазяїн? Так, великий срібний жетон. Молодша вікова група, дуже добре, перше місце, Дратхар Катрі. Правильно Катрі чи Камрі? Катрі.
Бо там непонятно, то так чорточку зверху поставити, вітаю.
Катрі. Все, спасибо. Хорошая собачка, спасибо. Великий срібний жетон, Дратхар Бетсі, власник Заремба. Заремба.
Заремба. Це, це за Зарембо, я так понял. <laughs> Зарембо ми знаємо.
Спасибо, дуже добре. Так, великий срібний жетон, Курсхар Жора, ну кличку придумали, Подшивалов.
Эдика надо благодарить.
Перше місце.
А, там, там уже, там уже готовий.
Говорит, на, ноже, говорю. Говорю, ноже, говорю.
Завідь же хоч бери, вітаємо.
Я говорю, Жак. Он говорит,
Красивий, красивий собака, да.
Добре, що там букву в третю букву не переставили.
Так, все, спасибо. Так, великий срібний жетон. Молодша вікова група, Куртар, Лола, Берта, власник Губиш.
Губиш. Це спонсор нашої сьогоднішньої виставки, так що ми йому дякуємо. <laughs>
Спасибо.
Дякую.
Так. Малий срібний жетон Дратхар, Зета, власник Кирієвський. Так, стоп. Стоп, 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 стоп. Що ти понаписав? Старша вікова група.
А, тут просто
Вичоркую. Вичоркую. Значить, вичоркую. Значить, просто свідоцтво. Кирієвський. Є Кирієвський, будь ласка. Помилково.
Нема, да?
Собаки. Нема Кирієвський, да?
Нема.
Значить, собаки нагороджуються жетонами за екстер'єрну оцінку добре, дуже добре, тільки молодшої вікової групи. Ті собаки старшої, середньої вікової групи жетонами не нагороджуються.
Уже мають мать вони робочий диплом, тоді будуть медалі.
Да, да. Далі продовжуємо. Значить, малий срібний жетон Дратхар Вайда, власник Швець.
Де йде?
Все, спасибо.
Там теж вітаю.
Я думаю, що вона повинна обрости. Так. Малий срібний жетон Дратхар Дарсі Джесі, власник Ткаченко. Мал, малий срібний жетон Дратхар Лео Шоні, власник Чех. Так, малий срібний жетон Куртар Хайк, власник Сергатюк.
Вітаю.
Так, так, свідоцтво. Дратхар Рейн Рем. Оцінка відмінна, Мазуров. Прекрасний кабель, який в погані руки попав, немає класичний. Із дратхарів більше всього нам сподобався по давай займайся, щоб в полі мав диплом по класичній дичині. По бурсуку має, по волоку має, по качці має, а по, по класичній, на жаль, ще не заробив. Ну, думаю, заробить. Молодий кабель. Ще... Так, Дратхар Агата Крісті. Власник Рудницький. Свідоцтво, будь ласка.
Рудницький. Є, немає, да?
Так, свідоцтво. Угорське треба було написати. Угорська лягава. Так. Ну, зрозуміють, венгерська написали так. На великодержавній мові <laughs> написали. Інкор, власник Фінюк. Старша вікова група відмінна.
Тер'єрна собака.
Так, Курцхар, Аїк, Гранд Тігр, Харзов власник.
Айк.
Прекрасний кобель, але, на жаль, трошки завеликий. Да, ні, ні, дуже, дуже гарний, дуже породиста собака. От.
Я
Все в нього є. Ну, ну нічого, то, то не страшно. Роботі, я його в полі роботи бачу, то йому на швидкість ходу абсолютно не заважає. Так, Курцхар Бора, власник Гладчук, свідоцтво. Дуже добре. Середня вікова група. Курцхар Бафі. Бафі, власник
Жмиров.
Жмир, Жмиров. Відмінно перше місце. Спасибо. Трошки розформлено.
Охота піде.
Так, Пойнтер, Пойнтер Аванда Бекі. Аманда, Аманда Бекі, власник Пищук. Відмінно перше місце. Прекрасна собачка, тільки треба в поле. Прекрасна, дуже красива. Все в неї є.
Наверстає вона. Що, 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 на поле вона наверстає.
Тільки, да, да, треба обов'язково. Дуже гарно, приємно просто подивитися.
Дякую.
І, до речі, отакий окрас для собак дуже зручний для полювання. Видно, що ніхто, ніякий придурок не перепутає ні з, ні з лисицею, ні з бродячою собакою, да, ні з дворняжкою, нічого.
Не з дворняжкою.
Так, Курцхар В. Герда.
Олійчук.
Так, В. Герда, власник Палічук. Спасибо вам. Дуже добре. Так. Так, тепер же переходимо до...
Робочих собак.
Так, до там тебе що, а це ті, що не забрали. Так, тепер слідуючий клас, це вже робочі собаки, собаки другого племенного класу, які нагороджені срібними медалями. Значить, срібна медаль, екстер'єр відмінно, Golden Retriever, власник Юрковський. Дуже гарна собачка.
Ретривери вже робочі.
Так, дуже приємно.
Дякую.
Спасибо вам. Так, срібна медаль, старша вікова група, угорська лягава, Ірма, власник Купчик.
Купчик.
Купчик, угорська лягава.
Нема, може пішов.
Ти Купчик?
Знаєш, ну дивись.
А можеш собі оставити. Скажеш, хто пізно приходить, сам собі шкодить. Так, срібна медаль, Пойнтен Юста. Відмінна. Суч, Су, Суржук, власник.
Суржук, то Юста. Суржук! А, він поїхав, напевно.
Суржук.
І
Ні?
Так, Юра, на, нема, нема. Так, срібна медаль.
Юра?
Пойнтер Юстас, власник Ткачук.
В ринзі казали відмінно, а написали дуже добре.
Господа. Чуть нам не зірвав виставку, завжди, завжди всі ринги на лягавих собак починаються з пойнтерів, от через цього недисциплінованого товариша нам прийшлось переносити ті всі ринги і так далі.
Да, середньо.
Спасибо. Я вибачаюсь перед всіми.
Так що можете його накопати.
Бажано зараз.
Так, все, далі. Срібна медаль, пойнтер Юджин.
Да, да.
А там що я написав? Там
Все правильно, там є Юджин, а є Юстас. А є Юстас.
Юстас, там Юстас написано. Глянь, там Юстас написано чи ні? Юджин, значить, пойнтер Юджин, власник Водоп'ян. Срібна медаль. Дякую. Курцхаар, срібна медаль, влас... Челсі, Ерна, власник Соловей.
Соловей поїхав, поїхав на
Соловей. Срібна медаль, Курцхаар Ред, власник Рожок.
Рижок.
Віктор. Віктор, поїхав. Срібна медаль Курцхаар Топ, Той, Барон, власник Козлишин.
Поїхав.
Обіжені, що невідмінно. Срібна медаль Дратхар Занзібара, власник, власник Літвінчук. Срібна медаль Дратхар Ірма, власник Левчук. Срібна медаль Дратхар, Дратхар Майла, власник Яцути.
Да, поїхав.
Срібна медаль Дратхар Даніель, власник Швець.
О, молодець.
Екстер'єр відмінно.
Робочий собака можна вже купити.
Так, Дратхар Бакс, власник Редько. дев'яносто дев'ять балів. К сожалению, да. К сожалению.
Там сюди зі срібною я Нормен там.
Так. І залишилось три собаки. Віднесені до першого племінного класу, мала золота медаль.
Петя, Петя, лучше гонщик.
Дратхар Динарій, власник Литвинчук.
Перше місце, да?
Перше місце в першому класі. Прекрасний кобель.
Польовий переможець Львівщини забрав, да, цього року польовий переможець перше місце.
Цього року на регіональному чемпіонаті по корівці у Львівщині зайняв друге місце, а
Там всередині.
Це відео, Саш.
А, відео? То все.
тобто перше місце, а твій, а це четверте у нас.
У Львові, а того року на Вінниці третє місце.
Ну, в команді ми взяли все-таки їх.
Тоже обласне, да. Да, да, да.
Так, значить, мала золота медаль Дратхар Бесі, власник Демчук Наталія Іванівна.
Перше місце в першому класі.
Якби вона водила б собаку по ринзі, вона була б собаку не в першому класі, була б в еліті, а батько водив, через що на другий раз буде сама водити її.
В еліті. Клас еліта. Вітаємо.
Молодець. Зрозуміло, так? Да? Так, мала золота медаль Курцхаар Рута, власник Кисельчук, сто шість балів. Перше місце в першому класі. Спасибо вам.
Ану.
І перше місце в класі еліті, оскільки міська виставка не обласна, рингу не обласний ранг виставки. Чемпіон не присуджується. Перше місце в класі еліті, пойнтер Герта, власник Водоп'ян. сто тридцять дев'ять балів, спасибо.